Всім привіт! Ну що ж, вітаю вас на новому відео, в якому я покажу, чи можливо розігнати власний депозит від суми в п'ятсот гривень, а це є мінімальна сума поповнення. Але, знову ж таки, хочу наголосити на тому, що ми тут зараз відходимо від всіх стратегій і не дотримуємося жодного риск-менеджменту. Тобі ж показую, чи реально, чи ні. Ставлю, так би мовити, перед собою новий челендж і вирішив вам його показати, продемонструвати, щоб ви також могли побачити, як це працює і чи це взагалі можливо. Тож давайте перейдемо з вами на ринок. Ось, тут в мене налаштування ось такого типу. Таймфрейм я поставив тридцятисекундний. Чому? Тому що відкривати позицію ми будемо також на тридцять секунд. І сума угоди, яку ми вносимо, сто процентів, тобто п'ятсот гривень. Як бачите, тут жодного дотримання мані менеджменту немає. Тому що, в принципі, з такою сумою дотримання мані менеджменту не існує. От, відповідно, давайте знайдемо з вами якусь позицію, в яку ми з вами зайдемо і відпрацюємо на тридцять секунд. Тобі ж так, шукаємо. Зараз знайдемо з вами хорошу точку входу, тому що ми також мусимо розуміти, що е, закриття кожної свічки – це через тридцять секунд. Ось, в принципі, це те, що і ми торгуємо, і на який час експірації відкриваємо. Тому треба знайти хорошу точку входу, прямо, аби нам відпрацювало. Ось, до прикладу, тут давайте вниз на тридцять секунд. Як бачите, любі друзі, я відкрив дану позицію вниз на тридцять секунд. Чому вниз? Тому що в нас тут сформований несхідний тренд. Ось, і відпрацювання даного типу нам показують невеличкі імпульсивні свічки. В принципі, після ряду двох зелених зараз мала би бути червона. І ми з вами зараз, в принципі, це будемо спостерігати безпосередньо ось тут на графіку перед вами. Тож, до закриття моєї позиції залишилося чотири секунди, три, два, один. І ми забираємо впевнено перший плюс. Є. І вже на нашому балансі дев'ятсот шістдесят гривень. Супер! Давайте далі підемо, подивимося ще якусь хорошу точку входу, яку ми з вами також відпрацюємо. Так, давайте я тут тільки зараз зміню час, і точніше процент, сто процентів. Так, сто процентів від нашого депозиту. Давайте ось тут зайдемо. Зайдемо з вами вгору. Так, відкриваємо позицію вверх, чекаємо на власне відпрацювання. Як бачите, в нас також тут сформований висхідний рух, висхідний тренд. Тобто наша позиція дана, наш графік буде торгувати вгору. Так, тут, як бачите, досить часті свічки, ось тому що вони, знову ж таки, наголошую, відкриваються кожних тридцять секунд.
Дивіться, яке гарне відпрацювання ми ловимо друге. Супер. Забираємо другий плюс. І на нашому балансі вже тисяча вісімсот сорок три гривні. Дуже класно, впевнено рухаємося вперед. Так, знову ж таки, тут міняю процентність на сто. І шукаємо ще одну пару. Так, любі друзі, я дико вибачаюся, мусив відскочити, відкрити кур'єру двері, тому що стукав в двері і не давав записати для вас відео. Ось, тепер я тут, давайте з вами продовжимо. Ну що ж, відкриваємо зараз з вами угоду. Відкриваємо з вами угоду на тридцять секунд. Ось тут досить хороший рух вверх пішов. Ось, і в принципі ми тут зараз відкрилися на сто процентів від нашого депозиту, знову ж таки на тридцять секунд. Давайте зараз зачекаємо на відпрацювання даної валюти. У нас залишається ще п'ятнадцять секунд. І як бачите, рух вгору він показує дуже, дуже і дуже класно. Ось, в принципі, через те, що тут сильної волатильності як такої немає, ось воно нам показує рух поступово. І забираємо з вами ще один плюс. І, любі друзі, на нашому балансі зараз три з половиною тисячі гривень. Тобто, е, я думаю, що далі торгувати вже навіть сенсу немає. Чому? Тому що, в принципі, ми вже біля цілі. Тобто ми вже з вами практично заробили чотири тисячі гривень з п'ятисот гривень. Тому, любі друзі, якщо розуміти ринок, якщо вміти його аналізувати, в принципі, з п'ятисот гривень, як бачите, практика показує, можна стартувати та заробляти. Ось, тому, якщо хочете безкоштовне навчання, безкоштовні стратегії, безкоштовно індикатори, все ви це зможете отримати в моєму телеграм-каналі. Давайте я залишу ссылочку в описі нижче під відео, тому приєднуйтеся, пробуйте, тренуйтеся та заробляйте гроші разом з нами. Всім пока!